Чим якісно втеплити фасад вашого будинку? Зазвичай всі використовують стандартні матеріали: це пінопласт або екструдований пінополістирол, або мінвату. Але термін гарантії на ці матеріали не такий дуже і великий. Десь він 10-15 років. Є матеріал, який називається веліт. От він виглядає от таким чином, який прослужить стільки, скільки простоїть будинок. Це гарне, воно не має ніякої хімії, воно має гарні коефіцієнти, і будинок з таким матеріалом, не знаю, простоє роки, роки, роки і покоління, покоління, поколіннями. Які мінуси? Мінуси: потрібно з ним вміти правильно працювати. Є велика, ну як велика, відносно невелика, ну трошки, бачите, відходи є, але це гляньте, величезний будинок. І при тому, що, зрозумієте, він має, бачите, яку товщину, ну, дуже велику. І гляньте на якість. І полукруги, і всі кути виведені повністю. Тому, друзі, блін, втеплення будинку — це дуже важливо, бо якщо у вас будинок буде максимально гарно втеплений, ви не будете витрачати великі кошти потім на опалення і на охолодження свого будинку. Тому, друзі, кому цікаво, пробивайте в інтернеті. Гарна тема, всім рекомендую. Бережіть себе, всім тепла або холоду.